В Україні двадцять другого березня уряд вніс чергові зміни до порядку надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. У Лозівській міській територіальній громаді станом на перше квітня двадцять четвертого року зареєстровано більше ніж тринадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб, повідомили в управлінні праці та соціального захисту населення Лозівської міської ради. З першого березня цього року залишаються без змін ті категорії В П О, яким автоматично, без особистого звернення, продовжили виплати на наступний шестимісячний термін.
Пенсіонери, розмір пенсії яких не перевищує станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Також право на автоматичний перерахунок матимуть особи з інвалідністю першої та другої групи, діти з інвалідністю, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Якщо е, особи, які належать до цих трьох категорій, не попали в автоматичний перерахунок, вони мають право звернутися і вони повинні звернутися до управління або до ЦНАПу з заявою на подовження допомоги з першого березня.
Також постановами Кабінету міністрів України від двадцять шостого січня та від двадцять другого березня визначено коло осіб, які мають право на продовження виплати допомоги з першого березня цього року на наступний шестимісячний термін на підставі подання заяви. Перелік отримувачів допомоги на проживання доповнено. Наразі подати заяву на допомогу також можуть особи віком від п'ятдесяти п'яти років, якщо на дату звернення за допомогою вони зареєструвалися у центрі зайнятості як безробітні або як такі, що шукають роботу. Якщо у складі сім'ї є особа, яка доглядає за дитиною до досягнення нею трирічного віку, або за дитиною, яка потребує догляду протягом часу, визначеного в медичному висновку лікарсько-консультативної комісії, але не більше як до досягнення нею шестирічного віку. Якщо у складі сім'ї є фізична особа, яка надає соціальні послуги з догляду, що підтверджується документально. Також, якщо у складі сім'ї є непрацююча особа працездатного віку, яка виховує дитину до вісімнадцяти років, або в сім'ї виховуються троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, та сім'я проживає у зоні активних чи можливих бойових дій. Період подання заяв на перепризначення соціальної допомоги внутрішньо переміщеним особам продовжено до тридцятого квітня двадцять четвертого року. При цьому, навіть якщо заява на виплати буде подана в кінці квітня, кошти родині надійдуть за березень і квітень включно. Подати нові заяви на продовження виплат В П О на проживання можна до управління праці та соціального захисту населення і до Центру надання адміністративних послуг. Отримати додаткові роз'яснення та консультації щодо призначення допомоги на проживання та які категорії внутрішньо переміщених осіб мають право на отримання допомоги, можна за телефонами управління праці та соцзахисту населення нуль п'ятдесят сім сорок п'ять п'ять шістнадцять сорок шість, нуль п'ятдесят сім сорок п'ять п'ять вісімнадцять нуль чотири.